Так, всім вітання. Сьогодні не буду трогать фунтов на посаді міністрів і прем'єр-міністрів, природоохоронцев, милиционеров, ментов, которых они служить не хотят, в красные шапочки поодевались, бегали. Сьогодні в них вихідний. Ну, і іншу нечисть теж не буду трогати, ну, сьогодні не до того. За військові новини так скажу. Сам здивований, не знаю звідки, ну, з рукавички, певно. Цілий день підарчуків, які позалазили в села, в хати, блядь, і арта, і міномети місять так, аж куфайка завертається. Броню попалили, підарчуки, які по підвалам, там і позалишались. І робота йде, я записую відео і на зараз. А я завжди кажу те, що знаю, те, що не знаю, не кажу. Ну, сьогодні тема друга. Брат Таєць на Лімані постійно ходить на штурми. І от крайні виходи, блядь, в його, ну, беху, в броню, блядь, постійно херачать FPV-шки. Нам потрібно бумбокс. Бумбокс — це РЕБ. 220 тисяч коштує. В телеграм-каналі вверху мій телеграм-канал, там реквізити тайця. Там монобанка, потрібно негайно зібрати. Тайці, нагадую, це ті, хто захерачили спецназ Вагнеров, Чорну мамбу. На телеграм-каналі є відео із забитими орками, тими спецназовцями, і з полоненими. Чорна мамба. Ну, погугліть в інтернеті, побачите і зрозумієте, хто такі тайці. Тайці — це красавчики, пацани молоді, блін, рубають підарчуків, аж куфайка завертається. Наша задача — допомогти купити РЕБ, бумбокс. Друзі, коротко, всіх обняв, все буде Україна, не плачте, не скигліть, ми на вірному шляху, захерачимо і цих підарчуків, і тих підарчуків. Все буде Україна, слава нації.